Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І якщо ви бачите нас вперше, давайте кілька слів про те, хто ми є. Ми програма, яка перетворює абстрактний термін «корупція» на конкретні цифри і конкретні імена. В нас все підраховано, задокументовано та доведено. Тож ми складна програма, доведеться напружитись. Однак це варто зробити. Адже головне, що ви повинні зрозуміти, немає жодних державних коштів. Є лише ваші гроші. Кожного разу, коли ви чуєте бюджет, йдеться саме про вашу кишеню, в яку щодня, щогодини хтось залазить. Тож ми розповімо, хто це і скільки він звідти витягає. Отож, це програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні говоримо про президентську команду. Дивіться сьогодні у випуску. Новий друг. Нардеп президента отримав контроль над державним вугіллям і втік.
Почекайте, а що, що трапилося? Чому ви тікаєте від мене?
Хто? Та я зараз вийду.
Жарти для своїх. Державне управління справами подарувало своєму керівнику величезну квартиру в центрі столиці.
А знаєте що? Що які квартири були, такі й були. Нових надходжень не було.
Певен, такий термін, як «друзі президента», ви чули багато разів. Деякі з них, як ото пан Кононенко, взагалі дуже на слуху. Однак, друзі президента – це ж не лише Кононенко, це надзвичайно широке коло облич. Він взагалі дружня людина, наш президент. Тож більшість цих облич досі лишаються в тіні. І сьогодні час підсвітити ще одне. Сірого кардинала чорного вугілля виганяла на світло Аліса Юрченко.
Він зараз став смотрящий за вугільною промисловістю в Україні. Над ним є ще вищий смотрящий, пан Кононенко.
Народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Тригубенко. Темна конячка у президентській фракції.
Тому що я не сильно публічний. А е, люди, коли не публічний чоловік, я працюю, просто беру і працюю. Вішають інші якісь напрямки, які не є. До мене відносини ніяких не мають.
Парламентське місце Тригубенка по ліву руку від Ігоря Кононенка, бізнес-партнера і одного з найближчих соратників президента. Це Кононенка Айварас Абромавічус звинуватив у намаганні взяти під контроль фінансові потоки в державі.
Кандидат принес полный пакет документов для назначения и заявил: я в команде Кононенко, и моя кандидатура уже согласована наверху.
Сергій Тригубенко – вихідець з команди Віктора Януковича у блоці Петра Порошенка.
За моєю інформацією, Тригубенко є одним з політиків, які працюють в схемах Кононенка, як реалізатор його схем. Тригубенко є своєрідний субпідрядник Кононенка.
Смотрящий або субпідрядник від Кононенка за вугільною галуззю. Така думка про Сергія Тригубенка існує і в середовищі шахтарів, і в президентській фракції. Чим вона підкріплена? Зазвичай доказом слугували призначення людей Тригубенка у вуглепромі. Та ми випадково натрапили на контракти, які проливають світло на фінансовий сенс таких призначень.
Вас просто називають ще куратором вугільної галузі. От для порівняння.
Ви хочете набрати якогось негатива зараз, розмовляючи, да?
Ні, я хочу, я хочу, я хочу у вас запитати, так це чи ні?
Е, я без пон... я, я...
Тобто ви маєте вплив на процеси у цій галузі?
Ні, не маємо.
А ось контракт, через який ми зацікавилися персоною Сергія Тригубенка. Інформація про угоду опублікована на відкритому порталі публічних фінансів, який адмініструє Мінфін.
Ось Центренерго купило вугілля для ТЕС у приватної фірми «Торгівельний дім Ресурс». Загальна вартість контракту п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Фактично поставлено на п'ятдесят мільйонів.
Центренерго – це єдиний актив в тепловій енергетиці, який залишився в державній власності. І от, зокрема, наскільки я знаю, Тригубенко є своєрідний субпідрядник Кононенка в питанні Центренерго, тобто він не допомагає реалізовувати схему, зокрема в постачанні вугілля.
Наприкінці минулого року Центренерго вирішило без тендеру купити вугілля у харківської фірми прокладки «Торгівельний дім Ресурс». Зв'язки від фірми ведуть до нардепа Сергія Тригубенка. Серед її засновників тривалий час фігурував харківський підприємець Ігор Тупіков. Донедавна він працював парламентським помічником нардепа з Харківщини Сергія Тригубенка.
А компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва?
Ні.
А Ігор Тупіков?
Ні.
Ігор Васильович Тупіков, не знаєте таку людину?
Ні. Ні.
Це Помічник.
Ні.
Не маєте такого помічника?
Ні, немає.
И все, все его ответы были очень быстрыми. А перед этим-то он комментировал. Он что-то говорил и еще добавлял. Говорил и добавлял. Здесь он просто отрезал. Если человек на вопрос отвечает очень быстро, значит, этот вопрос для него, э, ну, он заранее к нему, может быть, был готов, вот, либо когда врет. То есть быстрый ответ, это, как правило, может говорить без раздумий. Это как один из элементов э, неискренности.
Сергій Тригубенко збрехав. Це доводять документи. Ось відповідь апарату Верховної Ради. Ігор Тупіков був помічником народного депутата Сергія Тригубенка протягом п'яти місяців минулого року. Але навіщо відхрещуватися від свого помічника? Можливо, тому що решта слів Сергія Тригубенка теж далека від істини.
А компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва?
Ні.
До контракту з фірмою-прокладкою готувалися. Напередодні її екс-засновник Ігор Тупіков пішов з команди помічників Тригубенка, а саму контору її харківські засновники переписали на київського директора. Нагадує спробу стерти зв'язки. Руки уберите! Так нас зустрів власник харківського офісу, в якому тривалий час мешкав торгівельний дім «Ресурс».
Здесь этой фирмы не существует.
Саме тут реєструвався «Ресурс» під час укладання контракту з Центренерго, але виїхав, не лишивши в реєстрі актуальних телефонів.
Они у нас одну комнатку арендовали, а чем они занимаются, что ничего, я не знаю.
Ми поцікавилися. Судячи з даних податкових декларацій «Ресурсу», напередодні укладання амбітного контракту з Центренерго фірма з однією кімнатою майже нічим не займалася. В її деклараціях порожньо. Аж раптом у серпні-жовтні дві тисячі п'ятнадцятого «Ресурс» почав купляти вугілля і перепродавати, зокрема Центренерго. І так само швидко припинив будь-що продавати. Відтоді на отримані гроші переважно замовляє послуги, перераховуючи кошти і формуючи податковий кредит. Вугільний трейдер на три місяці. Яке ж вугілля ці три місяці пропускали через харківську прокладку? В Центренерго кажуть, «Ресурс» поставив вугілля українського походження. Більше жодних подробиць. Довелося шукати документи. Згідно з отриманою нами специфікацією до контракту, харківська прокладка продавала вугілля державної шахти Краснолиманська. Підтверджують це і джерела на шахті.
Я вам могу подробненько по этому ресурсу рассказать.
Угу.
Он выступал на Центрэнерго, на Углегорскую, да, покупая шахту, покупая шахту, покупая уголь на шахте и там закладывая свою маржу, там сумасшедшая маржа.
Да. Да. Да.
Отож, розберемо наявні факти. Є народний депутат президентської фракції, якого всі називають смотрящим за вугіллям. І справді, державний гігант «Центренерго» купує вугілля у фірми помічника цього нардепа. Фірма, яка до цього нічого не робила, аж раптом отримала контракт, гроші і все. Далі нічого не робить, виводить гроші у готівку. Звісно, ця фірма вугілля не видобуває. Вона придбала його на держшахті, зробила націнку і перепродала. Питання. Чому Центренерго не могло купити вугілля у шахти напряму і не підгодовувати президентську фракцію? Відповідь. А шахта не захотіла продавати, адже вона хоч і державна, та під контролем того самого нардепа.
Чому Центренерго не купило вугілля напряму в державної шахти? У компанії, кажуть, не можуть змушувати підприємства поставляти їм товар. Ми поцікавилися в шахти, чи отримувала вона пропозиції від Центренерго. Шахта не відповіла.
Здогадуюсь, чому. Якщо і за постачальником вугілля, і за приватним посередником, і за кінцевим споживачем стоїть одна й та сама людина, усе стає на свої місця. Ніхто нікого не змушує укладати вигідні контракти для державної шахти чи для державного Центренерго. Обидві державні структури охоче укладають угоди, вигідні для приватної фірми. Фірми з орбіти нардепа Сергія Трегубенка.
А компанія «Торговий дім Ресурс» говорить вам про щось ця назва?
Ні.
Значит, контроль. Как только он услышал вопрос, опасный для него, сразу отразился, это отразилось в том, что он глаза сузил, это как контроль. Контроль за тем, что он начинает думать из-за информации, которая зашла. И он, ну, мобилизовался.
Про те, що державна шахта Краснолиманська потрапила під контроль народного депутата Сергія Трегубенка, говорять з минулого року.
Кто эти люди? Это народный депутат Трегубенко.
Краснолиманська – одна з небагатьох рентабельних держшахт, розташована на підконтрольній Україні території в Донецькій області.
На шахте находится порядка трёхсот миллионов запаса высококачественного угля.
Минулого року перше постмайданне керівництво шахти неодноразово приїздило в Київ з гучними заявами про нардепа Трегубенка. Говорили, що директору шахти нав'язали заступників з оточення народного депутата.
Один должен был прийти как замом первым Киселева, второй должен прийти коммерческим директором. Им дали эти должности здесь. Второе, допустим, о чем начался раздавать, все договора перейдем на какие-то их подконтрольные какие-то фирмы.
Ці виступи почули своєрідно. Одного із нав'язаних директору заступників спробували підвищити, призначити замість норовливого директора.
Начальник юридического управления министерства.
Слушаю вас.
Приехал к вам, приехал к вам, привез приказ по назначению нового исполняющего обязанности Зюзькова Виталия Викторовича.
А как вы его назначаете без согласования с профсоюзом? Как вы можете...
А люди не хотят видеть даже его, не хотят видеть.
Как вы назначаете? Что, вы не что? Разве вы не слышали, сколько раз мы уже говорили по этому поводу, что нам не нужен другой директор?
Это наша шахта, мы не отдадим ее.
Давайте.
Назначают сверху.
Я привез вам приказ.
Вот вверху назначайте своих себе начальников. А здесь шахта будет выбирать тех, кто она хочет.
Тоді колектив шахти ще чинив спротив. Навіть їздив в Київ з протестами. Та зрештою на опальне постмайданне керівництво шахти завели справу. І воно майже всім складом опинилося в СІЗО.
С чем арест связываете?
А?
С чем связываете арест?
С заходом новой коммерческой структуры на шахту.
Опосередковано вплив нардепа Трегубенка на шахту підтверджував і донецький вугільний бізнесмен Сергій Кузяра.
Но как народный депутат он имеет возможность на обращение, на определенное более быстрое реагирование со стороны, в том числе и правоохранительных органов.
У Сергія Кузяри є приватна фірма «Краснолиманське». Ця тезка державної шахти давно добувала вугілля поруч з держпідприємством.
В свое время, в две тысячи четвёртом году, шахта была искусственно разделена на два предприятия. Часть запасов, это шестьдесят миллионов, были переданы частной структуре.
А після Майдану керівництво шахти забрало пласти в приватного клона. Тож Сергій Кузяра шукав допомоги у протистоянні з постмайданним директором шахти.
Точно было.
Кузяра говорив, що з вами обговорював питання Сергій Кузяра по шахті Краснолиманська.
Хто такий Кузяра? Е, я не буду такі, я, по-перше, не знаю, хто це Кузяра, щоб розповідати по цьому питанню. Да? І нічого на це питання не можу вам відповісти.
Знайомий прийом. В усіх складних ситуаціях відповідай «я такого не знаю». А от Сергій Кузяра Трегубенка знає.
Ваши оппоненты связывают это с тем, что вот у шахты появилось заступничество в лице депутата некого Трегубенко Сергея. Вы вообще знакомы с таким человеком?
Да, я знаком с таким человеком. Я, я понимаю, что так как Сергей Николаевич входит в парламентский комитет, который там связан с этим вопросом, да, вот, и, и на него были обращения, как на народного депутата.
Экология.
Он здесь не является каким-то там активным действующим лицом.
Я знаходжусь в екологічному комітеті до енергетичних напрямків. Це інший комітет, який займається. У мене екологічні напрямки. Мало того, екологічні, аграрні.
Орендар вугільних пластів державної шахти Краснолиманська. Як тільки шахта спробувала повернути собі видобуток, побіг вирішувати питання до нардепу з екологічного комітету. Зауважте, не до комітету з питань енергетики, який безпосередньо курує шахти, не до комітету з підприємництва. Та, знаєте, навіть комітет з питань культури та духовності тематично ближче до рішалова на шахтах. Якщо, звісно, хочете вирішити все культурно. Ні. Кузяра йде до Трегубенка, який нині робить вигляд, що хм, нічого не було.
Дозвіл на видобуток краснолиманського вугілля у Кузяри все ж таки відібрали. Ха. А знаєте, хто його отримав? Шахта передала це право вже знайомій нам і вам фірмі помічника нардепа Тригубенка, яка спочатку просто продавала вугілля шахти замість самої шахти, а потім вирішила підібрати у шахти і видобуток.
Отже, у дві тисячі чотирнадцятому році в шахти змінюється керівництво. Воно забирає пласти в приватної фірми Сергія Кузяри на користь державної шахти. Наступного року міністерство прибирає з шахти це керівництво і призначає інше. Менш ніж за місяць нове керівництво шахти віддає пласти, відібрані попереднім керівником на користь шахти, в субпідряд фірмі помічника нардепа Тригубенка. Інформацію про цей договір ми знайшли в судовому реєстрі. Сергію Кузярі про нього також відомо, але тепер він уникає розмов про Тригубенка.
А вы интересовались историей этой компании, владельцами, да, я думаю,
Коли укладалися усі описані угоди з торгівельним домом «Ресурс», міністром енергетики працював Володимир Демчишин. Замість нього міністерство очолив Ігор Насалик, як і Демчишин за квотою Б П П. Можливо, зміна профільного міністра позбавила Сергія Тригубенка впливу на галузь.
Тригубенко має своїх людей, таких як Юля Сьомік, яка зараз біля нового міністра вже знаходиться прямо в приймальні. Вона зараз формує всю політику кадрову навколо міністра.
Експомічниця Сергія Тригубенка працює радником нового міністра Ігоря Насалика. Це нам підтвердили в Міненерго. Просто цікаво, як цей активний політик з великою кількістю не менш активних помічників та багаторічним стажем роботи в команді Януковича опинився в блоці Петра Порошенка.
Я не знаю обставин, але він входить до так званої бізнес-групи. Тобто група, яка представлена бізнесменами і які з високою долею вірогідності купували місця списку.
Під час нашої першої розмови Сергій Тригубенко забув прізвища тих, з ким працював чи спілкувався. Тож ми домовилися про окреме інтерв'ю, аби нагадати забуте з документами та відеозаписами.
Якщо ми можемо поговорити з вами ширше, наприклад, домовитися про а, час, щоб записати інтерв'ю а, більш, то можемо так зробити, так?
Та без питань, без питань. Давайте на завтра домовимось.
Нардеп на зустріч не прийшов. Можна було б списати і це на погану пам'ять політика. Та насправді з пам'яттю все гаразд. Це довела швидкість, з якою тікав Тригубенко, коли ми таки зустрілися вдруге.
Можемо з вами договорити тоді зараз?
Да, конечно.
А можете пояснити, як ви познайомилися з Ігорем Кононенком? Ви так близько біля нього сидите?
Та ну, ну що ви робите, ну, в самом деле.
А як, а як потрапили у фракцію Б П П? Чекайте, а що, що трапилося? Чому ви відтікаєте від мене?
Хто? Та я зараз вийду.
Як ви потрапили у список Б П П? Хто вам запропонував?
Та я був керівником штабу, як хто?
Так, а з Ігорем Кононенко як познайомилися? Будь ласка, одне питання, як познайомилися?
Вибачте. Я...
Щоб бути довіреною особою з вирішення особливих питань у президентській фракції, потрібно або вправно брехати, або швидко бігати. Тригубенко, як бачимо, обрав варіант фізичних вправ, ну, тому що молодість, а не досвід. Однак уся ця оборудка із вугіллям настільки просто відстежується за контрактами, що, дуже сподіваємось, найближчим часом пан Тригубенко бігатиме вже не від нас, а від Національного антикорупційного бюро. Наступному нашому герою, теж з президентського оточення, тікати ну ніяк не можна. Він же тільки що оселився. Керівник Державного управління справами Сергій Борзов, не пропрацювавши на своїй посаді і року, отримав квартиру від свого ж управління справами. Підстава: Дуся любить свого керівника. Жартувала із відомим гумористом Борзовим Мар'яна Мотрунич.
Державне управління справами – орган, який повністю підпорядковується президенту. Основні його функції – побутове забезпечення діяльності президента, народних обранців, урядовців та дипломатів. У відомстві ДУСі все, аби чиновникам було комфортно – від готелів до кінного та горілчаного заводів. Та керівництво ДУС не забуває і про себе. Якщо вже займатися чиїмись справами, то насамперед своїми. Чинний керівник ДУС Сергій Борзов потрапив до структури два роки тому, як заступник керівника. За півтора тижні отримав четвертий ранг держслужбовця. Влітку п'ятнадцятого став виконувати обов'язки голови ДУС. До урядової кар'єри Сергій Борзов заробляв жартами. У складі команди ка ве ен «Вінницькі перці» кепкував з чиновників. Нині й сам опинився серед них.
А вы не из Киева? Не-а. На заработки приехали? Ну, что-то типа того, да.
За минулий рік Борзов отримав чотириста тисяч гривень доходу, його дружина Ірина – майже мільйон. У власності родини веселого чиновника – земельна ділянка, будинок та квартира, комерційна нерухомість, Toyota рав чотири та Mercedes Vito.
Ви знаєте, я громадською діяльністю займаюся вже з дві тисячі одинадцятого року.
Ірина Борзова – громадська діячка, благодійниця, політик, власниця мережі кафе та співзасновниця готелю в Судаку.
Там за моей спиной, наверное, прогуливаются красивые, добрые, денежные люди в шортах.
Батько Ірини Борзової теж відомий гуморист із команди «Вінницькі мільйонери» Наум Баруля. Десять років пропрацював гендиректором компанії «Амікс» Олександром Масляковим. Є у співзасновниках десятка фірм.
Хоу, ми бачимо людину, у якої, в принципі, все є. Навіщо? Навіщо такій людині взагалі йти на державну службу? Звісно ж, для того, щоб, незважаючи на мізерну зарплатню, щодня приносити державі користь, вирішувати складні проблеми, повністю викладатись і використовувати увесь, увесь свій попередній досвід. Я не знаю, як з державними проблемами, але досвід, набутий у клубі веселих та кмітливих, Борзов використав на всі двісті квадратних метрів. Адже зібрати родичів по всіх усюдах, щоб отримати квартиру побільше, це, погодьтесь, кмітливо.
Забезпеченість родини не завадила керівнику Державного управління справами отримати від свого ж відомства чималу квартиру. І не як службову, а у власність. В січні цього року Дуся кладе своєму керівнику під ялинку двісті квадратних метрів на столичному Печерську. Жодних жартів, компанія Державного управління справами видає свідоцтво на право власності своєму керівнику та всій його родині. Квартира у висотці на бульварі Лесі Українки. Комерційна вартість дарунку Дусі – дві-дві з половиною тисячі доларів за квадрат. В цілому понад десять мільйонів гривень. Нову квартиру сам Борзов пояснює необхідністю перевести до Києва своїх батьків. Державні та громадські справи забирають у подружжя Борзових увесь час, тож батьки доглядатимуть дітей.
І батьки мої тут, тому що я на роботі до часу до двох ночі. Я фізично не приймаю участь у вихованні дітей, тому що мене немає. Я утром йду і вечором приходжу, тому що ви знаєте специфіку нашої роботи, принаймні на е, сьогодення.
Ми настільки здивувалися щедрістю держави, що навіть провели невеличке опитування серед чиновників. Може, це тепер всім так щастить? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви отримували від держави у власність квартиру?
Ні.
Ні. Ні, ніколи.
Ні, ні. Звісно, ні.
За законом чиновник і справді має можливість отримати житло, от тільки конкретної площі.
Це тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра жилої площі на одну людину.
В квартиру вписали не лише голову Дусі з дружиною, а й додали чотирьох родичів. Однак навіть для шести осіб сто дев'яносто квадратів – це перевищення всіх норм. Сам Сергій Борзов знайшов просту, кмітливу та дотепну відповідь.
А знаєте що? Що які квартири були, такі й були. Нових надходжень не було.
Вирішення квартирного питання голови Дусі не відповідає букві закону, але духу цілком.
В законодавстві просто передбачено, що якщо житла не вистачає всім, кому воно потрібно, службовцям, то це Вирішується шляхом врахування інтересів органу, щоб він працював ефективно. Грубо кажучи, хто найбільш важливий буде для органу, яка посада буде найбільш важлива, той і, власне, перше буде забезпечений житлом.
Хто важливіший для держструктури, ніж керівник? Якщо його забезпечити житлом, то він на зекономлені гроші придбає нове авто. За місяць після отримання квартири дружина Борзова реєструє останню Б М В дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ринкова вартість такої машини від сорока до шістдесяти п'яти тисяч доларів США. За ці гроші можна було б купити квартиру, але квартири в Дусі є задарма, а Б М В нема.
Мало. Мало цінує держуправління справами свого керівника. Дозволити такій людині купувати представницьке авто за свої – це, це не повага, це, це не весело. Я сподіваюсь, принаймні дачу Борзову за свої купувати не доведеться. Ну, Дуся, дачі у вас точно є. Без жартів. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Весела програма про кмітливих людей. Побачимось за тиждень. До зустрічі.